Тож вітаємо вас, перше вересня, Європейський колегіум, дві локації Максимовича і Сєченова. Сьогодні пройшло дуже класне свято, дуже весело, з гуртом, з живою музикою, з дефіле етнокостюмів, козацькі забави.
перше вересня, День знань. Ми дуже щасливі повернутися до рідної школи. Сьогодні неймовірна класна атмосфера. Дякуємо Європейському колегіуму за таку атмосферне свято.
Мені все дуже сподобалось, я нарешті побачив своїх гарних друзів. І ще дуже класні квести, дуже класний виступ був. Мені дуже сподобався.
Дуже сподобалося те, наскільки наша школа зацікавлена у тому, щоб проводити різні заходи для учнів. Було дуже цікаво спостерігати за тим, як діти різної вікової категорії займаються чимось цікавим на майстер-класах, і багато людей прийшли у дуже класних, якісних українських вишиванках.
Батьки посміхаються, діти радіють, всі щасливі.
Дякуємо за чудовий захід.
Тут движуха взагалі відпад. Ми тут трішки пригаємо на сіно, а так тут усе взагалі суперськи.
Майстер-класи, була чудова музика, концерт, фотографії, майстер-класи, робили такі чудові свічки. Нам все дуже-дуже сподобалось.
Все, до побачення.